Коли ми ходимо по колу одних і тих самих проблем, цикл замкненого кола, немає рішення, це означає, що ми знаходимося в три де мисленні, тобто в програмах боротьби, війни і виживання. Але коли ми задаємо собі питання, а як можна це змінити, ми починаємо знаходити певні маркери. І коли у вас є в голові оця думка, а як може бути інакше, це означає, що ви вже пробудилися. Ваша свідомість шукає вихід. І знайти рішення, тобто вже бути як майстер, розуміти, глибоко бачити суть проблеми, бачити свої уроки, не проходити через драму, а проходити через любов, цей стан можна вийти. Але для того потрібно пройти величезний апгрейд програм підсвідомості, того, що нам передали як настанову наші предки, наші батьки, наше оточення, і вийти з програми, що я як всі, я роблю як всі, чим я краще за інших. І коли ми задаємо собі питання, а як я можу змінити своє життя, ми обов'язково починаємо бачити вихід і бачити рішення. Це і є момент пробудження. Стан просвітлення – це стан ясності, коли в твоїй голові не звучать хор а, фраз бабусі, дідуся, мами, тата, вихователів, вчителів, друзів. А коли у тебе є ясність, спокій, і ти з цього стану спокою починаєш розуміти себе, свої істинні бажання. І ти не конфронтуєш до інших, ти не сперечаєшся, ти не доводиш своє право робити так, як ти відчуваєш, а ти просто це робиш. І це виходить природньо, без надриву, без конфлікту з собою та іншими. Це і є шлях просвітлення, це і є шлях життя, коли ми з вами повинні порозумнішати, помудрішати і, як кажуть, стати кращою версією себе. Не люблю це слово, цю фразу, але, напевно, бути кращими – це пройти певний досвід, зробити висновки і на основі цих висновків бачити нові можливості і варіанти.